Ну що, по милості Божій розпочинаємо жнива. Тукан 470, той, що я колись постійно його ремонтую, а відео не знімаю. З Божою помощю розпочинаємо. Запросили, був трошки в гостях у них. Ячмінь озимий. Отакі краєвиди. Я цього тукана знаю як свої п'ять пальців. Ну, отаке відео. Як є. Слава Богу, у мене ще лексіон не готовий. Но цей тукан, я вже декілька років його ремонтую, то він працює. Якось так. Всім всього найкращого, мирного неба, все буде Україна.